Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні десяте жовтня та будемо дивитися, навіщо Путін зробив теракти в Україні. Чому вся Україна в вогні через цього злобного карлика? Давайте дивимось, що відповіло Таро. Я запитала, навіщо Путін це зробив? І випали такі карти, тільки я почала тасувати колоду. Двійка пентаклів, туз мечів і король жезлів. Путін, як останній лох, думає, що ось цими своїми терактами, з цими звірствами в Україні він покаже, що в нього ще є порох в порохівницях. Та дзюськи тобі, а не Україну. Цими діями Путін хоче частину партнерів, які ще сумнівалися надавати допомогу, не надавати. Він хоче їх відрізати, показати, залякати. Ось дивіться, який я сильний. Не, не потрібно Україні надавати допомогу, тому що буде вам ай-яй-яй. Ось це випали карти, коли я тільки тасувала. Коли я вже колоду розтасувала, випали такі карти знову ж, які підтверджують мої слова. Шістка пентаклів, туз пентаклів, сім жезлів та уточнююча двійка кубків. Що він хоче? Що це злобне створіння, яке ніяк не втихомириться, а точніше той, кого видають за Путіна, бо це колективний організм. Що він хоче? Ось допомога, ось гроші, ось захист. Путін хоче завершити допомогу для України, зменшити її і викликати сторони на переговори на вигідних йому умовах. Путін робить ескалацію, як він любить говорити, заради деескалації. Ця фішка російська, яку вони вже неодноразово застосовували. І ось так, по рицару Пентаклів він був на дні. Цими діями, цим терактом Путін хоче затормозити наступ наших військових на відомих усім напрямках, тому що його армія там терпить повне фіаско. Хоче залякати українських партнерів, які дають допомогу Україні, та зробити умови для переговорів. Але давайте подивимось, чи досягне Путін своєї мети.
Чи злякалися українці терактів, які відбулися десятого жовтня? Це і Полтавська область, і Дніпропетровщина, Запоріжжя, південь України, і Києву добряче дісталось, на Західній Україні працювало П П О. Давайте подивимось, чи злякались українці цих терактів, цих жахливих обстрілів. Чи злякались, чи готові українці йти на переговори? Чи злякались українці путінських терактів десятого жовтня? Смерть. Рицар кубків, імператриця. Ви тут десь бачите карти страху? Дев'ятку мечів, або місяць переживання, чи п'ятірку кубків. Українці бояться? Ні, вони готові вмирати, але вони будуть відвоювати свою землю до кінця. Крім того, дивіться, Єрофант на дні, а далі рицар мечів. Українці вірять, що правда на їх стороні, що Бог на їх стороні, всі вищі сили будуть їх підтримувати, і що українці зможуть переламати ось цей хід війни, зможуть відвоювати всі свої території, і ось по цій імператриці всі землі українські будуть належати Україні. Буде кардинальна зміна. Українці не бояться. Це вже не двадцять четверте лютого. Українці готові воювати, відбивати, готові спалити ту Москву к чортовій матері з їхнім королем кубків і всею іншою їх братією, старпьорами, які зібрались і сидять в тій Госдумі, ніяк не нажруться, полізли в Україну. Думали, що буде нравится, не нравится, терпи, моя красавица. А ні, такого не буде. Україна для них важка ноша, вони отримують по заслугам все, що, все, що вони отр... ще вони мало отримають. Вони будуть такі обмеження мати, такі санкції, вони будуть безвиїзні, вони будуть тим своїм газом все, що можна робити, мабуть, і їсти його, тому що їсти не буде нічого, а буде газ, який нікому не буде потрібен, тому що будуть стримуватися і ціни на ресурси російські, і взагалі буде стримуватися путінська армія, і по справедливості цей кремлівський карлик разом з його чортовським військом буде Буде він наказаний. Він отримає гідне покарання, правосуддя, карма, все це прилетить до Росії. Перемога буде за Україною. Росія терпить фіаско, це очевидно. І це вже так останні вздохи перед нашою перемогою. Так що путінська армія вміє воювати тільки з мирним населенням. А з військом нашим показують, як дають драпака. Добре, давайте подивимось інші питання, більш актуальні прямо на зараз. Що буде зі світлом після цих всіх терактів? Що буде зі світлом? Чи буде світло до кінця жовтня на території України? Чи будуть перебої зі світлом, такі, які ми не зможемо прям терпіти, що будуть постійні віялові відключення до кінця жовтня? Чи наладиться питання зі світлом? Давайте подивимося, як буде ситуація зі світлом на території України у жовтні. Так, дивимося. На Західній Україні що буде? Західна Україна більш-менш відходить від цього питання. На півночі дев'ятка пентаклів. Все відновлять, все буде працювати. Що у нас буде в центрі? В центрі багато якихось різних варіантів альтернативних повинно бути. Хоча в деяких регіонах, це, мабуть, більш Полтавська область і туди так далі, то будуть, звичайно, трішки проблеми. Так, на півдні. Що в нас на півдні? На півдні, на жаль, будуть проблеми, трійка мечів. І на сході України, на сході України також будуть якісь проблеми. Взагалі, ось на дні у нас десять жезлів. Ситуація важка, але